Доброго вам гумору, шановні! Сьогодні ми з вами поговоримо про користь чи не дуже сидіння на стільцях. Якщо б стільці вигадали зараз, я б сказав, що це, певно, якась вигадка фармацевтичних компаній, бо стільки ліків вони продають від хвороб, пов'язаних з довготривалим сидінням, що мама дорога. Але їх вигадали вже давно, і вже скільки тисяч років люди сидять на них і страждають. А страждання ці всі е, походять з одного факту. Ми сидимо на м'язах. І м'язи дуже страждають, вони не можуть терпіти, можуть виносити таку, таке стискання постійне, і там немає певного обміну речовин, нема постачання крові, нема постачання кисню, певні питання з системою наших нервів, таке інше. І це все приводить до багато-багато різних хвороб. Ну, стілець війшов в наше життя, і ми не можемо без нього, ми на ньому працюємо, сидимо, там, дивимося кіно, там, спілкуємося, їмо на цих стільцях. І що з цим робити? Дуже просте рішення ж, це кожні там двадцять-тридцять хвилин вставати з стільця і робити якісь вправи, щось ходити. І я пропоную вам дві вправи, дуже прості, які можна робити прямо біля стільця. І вони вам допоможуть вберегтися від стільцевих хвороб. Перша е, така вправа – це насправді е, сидіння. Але сидіння, яке властиво людині, це сидіння на присідках, глибоких присідках. Я спеціально підійшов до стіни, е, тому що багатьом з нас дуже важко присісти глибоко. А так, якщо ви торкаєтеся до стіни, то ви можете спокійно доповзти по стіні до кінця. Не треба е, сідати прямо на підлогу, треба тільки прикоснутися до неї. Отак от. Все. От я прикоснувся до неї і посидіти так десь п'ятнадцять секунд. Ще що можна зробити? Можна ще потягнути на себе коліно. Так. Це ми допоможемо нашому хребту. Ось хорошо потягнули коліно. Ех. І спокійно встаємо. Не треба ніяких перемог, просто беремо так, раз відштовхнулися і тихо-тихо встали. І так зробили ще два рази. І, і така вправа, вона е, корисна не тільки для того, щоб змінити позу, наповнити е, ваші м'язи новою кров'ю, новим киснем, але ще вона корисна для м'язів, для зняття спазму м'язів, які позиціонують коліно.
А, їх багато, цих м'язів. Декілька з них ви можете знайти. Ну, ось, наприклад, чотири сантиметри від коліна ви можете знайти такі два жолоби. Якщо ви на них будете натискати, ви почуєте, що щось там воно болить. Ну, це просто спазмовані, два спазмовані м'язи. Зазвичай, ну, є люди, в яких вони не спазмовані, але в нашому віці вони вже спазмовані і <laughs> досить часто. І ви можете їх помасувати. Просто зробити такі, такі рухи і просто придушити. Ну, як називається придушити, не знаю, чи це коректно так сказати, але натиснути на них, і ви е, почуєте, відчуєте, що при натисканні деякий час боль просто проходить. І от так от понатискайте на них, щоб боль вийшла, і десь ще там п'ять секунд, п'ять-десять секунд, і відпустіть. І вам стане краще. Те ж саме зробіть з іншою ногою. Але це не тільки ці два м'язи, там є ще м'язи, ну, наприклад, тут на стегні ви можете теж знайти цей, цей м'яз, тут цю точку таку больову, але остоячи ви її не знайдете, там е, дуже щільні м'язи. Це можна зробити, коли ви лежите, лежачи. Чи когось попросити це зробити, натиснути, нащупати цей м'яз і натиснути на нього, чи піти до професіонала, це спортивний масажист, який знається на цим, на цих спазмах, і він вам знайде дуже швидко і дійсно промасує якісно. Така справа, така річ. Це перша вправа. І друга вправа, якщо ми вже біля стіни, так, це є відштовхування. Ну, от дуже просто. Берете, ставите ногу отак до стіни, десь дев'яносто градусів. І тут е, це условне відштовхування, бо насправді це таке, от крутилися в протилежний бік і потім відштовхнули. Присіли отак раз і відштовхнулися. Присіли, відштовхнулися. Тут в чому справа? Тут справа не в тому, щоб там робити це з великою амплітудою, а тут справа в тому, щоб відчути те, що от робоча нога це та, яка стоїть. І що у неї дуже напряглися сідниці, отут задня сторона стегна і гомілка, задня сторона. От якщо ви це відчуваєте, то ви робите все якісно. Отаке раз, Раз і відштовхнулися. Тут присіли, покрутилися і відштовхнулися, і потім відштовхнулися, повернулися в первісний стан. Якщо ви відчуваєте такі, е, ну, напряг такий у ваших м'язах, то ви це робите правильно, і у вас все виходить. І от такі дві маленькі вправи, я думаю, що вони заповнять вашу паузу між сидіннями, між тривалими інтервалами сидіння, і вони вам поможуть е, стряхнути м'язи і отримати якесь задоволення. Ну, не якесь, а велике задоволення. Тому е, бажаю вам наснаги у цих вправах, бажаю вам отримати результат, бажаю вам провести гарний час. Люблю вас, обіймаю, до побачення, па-па.